Це просто щось неймовірне. Це нова сторінка в шпигунських ігрищах планетарного масштабу. Тому що Комуністична партія Китаю а, придумала запустити такий надзвичайно величезний зонд. Він реально куля така. От. Зонд такий, ну він не такий, він, ну, мабуть, як будинок, я не знаю, ну величезний, коротше. От. Запустити зонд е, в повітряний простір <laughs> Сполучених Штатів Америки. Звісно, е, з метою стеження за стратегічними об'єктами. Це потім підтвердили і в Пентагоні, коли вони вивчили цю ситуацію. Ситуацію вони вивчали досить цікаво, тому що коли ця куля якимось чином, я не знаю, хто її туди пустив, але вона залетіла в повітряний простір Сполучених Штатів Америки, і якраз вона застигла над територіями якби двох штатів. Це оці дві Кароліни, південна і північна. І вона там якийсь час знаходилася, і от поки вона там знаходилася, почалися дуже конкретні політичні розбірки між республіканцями і демократами з приводу того, чи е, великий пісюн у Байдена для того, щоб терміново збити, так, збити, е, значить, цю кулю. Не, не пісюном, а просто це масштабність рішення, так? Чи готовий ти збити? Я вам скажу, що е, Байден, Байден готовий. Є от у нас певні слайди з приводу того, куди, яким чином ця куля летіла. Зараз цей слайд демонструє траєкторію вильоту вже цієї кулі з повітряного простору Сполучених Штатів Америки. Ну, це умовно, з вильоту повітряного простору, умовно. Звісно, вона не вилетіла, але вона принаймні залетіла над океаном вже. І якщо б її збивали на територію цих двох Каролін, то, відповідно, уламки падали б точно в акурат на такий об'єкт, який називається Мінітмен. Тобто це у Монтані є такі пускові шахти. І от якраз траєкторія з цих Каролін, вона, значить, через цей Мінітмен, і не можна було стріляти, тому що можна було пошкодити ці пускові шахти. І на цьому якраз наголошував і Мілі, і Ллойд Остін. А Байден насправді був дуже strong, і він відразу сказав по-любому, запускаємо винищувачі еф тридцять п'ять і нехай збивають це. Вот. І, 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 і от, будь ласка, от ей бі сі News якраз пишуть про те, про те, що Байден мав певну думку із цього приводу. І, і зрештою, кулю таки знищили. Так, спочатку було закрито, от вона так виглядає, це е, зйомка на е, камеру. Ви бачите, як Пролітають літаки навколо цієї кулі. Це ще зараз не момент збиття, це просто демонстрація того, як винищувачі і радіолокаційна авіація перекрила небо над Північною та Південною Каролінами. Так, спочатку небо було перекрите. Ну а потім, коли вже ця куля вилетіла за територію якби великої землі, зупинилася над океаном, тоді вже була проведена спеціальна операція. І, до речі, спеціальна операція, ну американці не були б американцями, якби не зробили з цього величезне шоу, транслювали все це в прямому ефірі. Є дуже класний уривок, якраз момент збиття на одному шоу. І зверніть увагу на коментар якраз ведучого.
Checking Twitter on several different official... Oh. Well, I believe it just happened there. That was it. Live, raw, and unfiltered. It appears that that China spy balloon has now been shot down over the Atlantic Ocean.
Літературне товариство штату Монтана, Північної і Південної Кароліни мають обов'язково наступного року в словнику «Слова року» внести слово «up». <laughs> «Up» ілі «оп», це так звучало, тобто оце все збиття, воно, ну, насправді, я не знаю, чого всі чекали, якогось кадрів з фільму «Армагеддон» чи що? Ні, це на достатній висоті було зроблено, тим більше ця куля дійсно, там китайці ж почали дуже сильно з цього приводу буксувати, тому що вони сказали, в нас оця, оцей зонд, він має завдання вивчати, значить, метеорологічні явища. І він летів, не створюючи ніяких, ніяких загроз для повітряного простору Сполучених Штатів Америки, тому що він був на надзвичайно високій, на надзвичайній висоті, так, він там де, десь там перебував. Але ця висота, бачите, виявилася недостатньою для американських винищувачів. Прибрали вони оте, що засмічувало очі, так, прибрали це все. Китай, я сказав, невдоволений, назвав це збиттям цивільного аеростату, а Сполучені Штати у відповідь сказали, що це порушення суверенітету Сполучених Штатів. Тобто, по суті, по суті, китайська е, куля е, зробила вторгнення на територію Сполучених Штатів. Чому ця історія, в принципі, заслуговує на увагу і чому вона цікава? Тому що ця куля, друзі, вона зірвала або зіпсувала плани Сполучених Штатів налагодити певний діалог або поглибити цей певний діалог в контексті Тайваню там і так далі з е, Сі Цзіньпіном. Е, то не відбувся епохальний візит Ентоні Блінкена, який дуже довго планувався, пропрацьовувався і так далі, і який мав стати першим візитом представника Держдепу до Пекіна за останні майже шість років. Це не відбулося. Блінкен не поїхав в Пекін. Ви розумієте, так? Хоча Оце, оці тривалі зволікання, які відбувалися із цією кулею. Ну, дивіться, кулю в перший раз помітили поблизу американських, американського повітряного простору іще двадцять восьмого січня. Сьогодні яке у нас січня? Сьогодні у нас шосте січня, так, збили вчора п'ятого. Тобто, тобто лютого, так, вибачте, шосте лютого. Так от, тиждень, так, тиждень. Чого зволікали? Тому що ніхто не хотів конфронтації. Я думаю, там розмовляли по спеціальним каналам зв'язку для того, щоб ця куля просто кудись полетіла. Але вона не може кудись полетіти, якщо вона вже збирає інформацію про стратегічні об'єкти. Тому, відповідно, збиття. І я думаю, що мова йшла про залагодження якихось котів, для того, щоб, ну, збили і збили, щоб ніхто не постраждав і щоб китайці сильно не ображалися. Але китайці ображаються, Блінкен не полетів. І е, тепер як все це може відобразитися вже на нашій з вами ситуації, е, на українській? Ну, дивіться, е, може відобразитися дуже просто. Китай чекає розв'язки. Розв'язки, яка настане для Кремля на полі бою, про те, що, повертаючись, про те, що сказав очільник Ц Р У Бернс в Україні, чекає розв'язки. Тобто від того, хто переможе, будуть зроблені певні висновки і будуть е, зроблені певні дії. Е, якщо конфлікт затягуватиметься, заморожуватиметься, хтось комусь ітиме на поступки, це розв'яже руку Пекіну, руки Пекіну для відвертої агресії на територію Тайваню. Ну, тобто це пояснювати, я думаю, не потрібно, так? Якщо е, загострення відбувається між Вашингтоном і Пекіном, відповідно, це відволікає увагу наших зосереджених партнерів на завершенні перемогою конфлікту тут в Україні. Розумієте? Нам би гарно, щоб ці кулі не літали і щоб Блінкен таки е, полетів в Пекін. Я думаю, що щас, зараз ситуація якось замнеться, от, але е, є певні сумніви. Чому певні сумніви є? Тому що Канада вчора ввечері <laughs> заявила про те, що над їхньою територією, бляха, літає ще одна китайська куля. <laughs> От підтвердження, це публікація з одного із сайтів, а точніше це офіційний сайт уряду Канади, ви бачите, вони говорять про те, що така от хрень тепер помічена їхніми військово-космічними повітряними силами над територією Канади.